Я знаю, що багато хто в Україні з заздрістю сприйняв активність американців, британців в формуванні парасольки безпеки для Ізраїлю. Але треба, знаєте, давати взнаки той факт, що Ізраїль є давнішнім союзником Сполучених Штатів. У Ізраїля величезне лобі в Конгресі, і не лише в Конгресі США. Інтереси Америки на Близькому Сході більш пов'язані, більш складніші, ніж інтереси США в Східній Європі. Тому в даному випадку порівняння є недоречним, але я думаю, що дискусія в Європі, яка почалася, в американських медіа щодо як виглядає Україна на фоні такої активної парасольки, яку запропонувала США і Британія Ізраїлю, воно підвищує якраз градус дискусії, що Україна могла б також розраховувати на подібну систему захисту в майбутньому. І дуже важливо, щоб ця дискусія привела до позитивних результатів. Власне, це ми маємо, коли система Петріот Німеччина нам одну передала, і зараз йдуть розмови з іншими партнерами, країнами щодо постачання воєнної допомоги.